Так. Що нам брати? Long Planks, Reserve House. Ну, певно, long брати. Будемо їхати, мабуть, сюди і пробую. Повинен би проїхати. Так, усім привіт, до речі. Що то я не вітаюся. Телефон майже сів. Добре, що я його зарядку запихнув. Опа. Так. Так, звук є. Повинен бути. Що ж я ще хотів? Все, поїхав, коротше. Дорогу проклав. А може два стріми і закінчу. А я тут проїду чи ні? Треба буде ще відтягувати. Давай. Оп, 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 оп. Опа. Болото є. І снігом, блін. Треба було по полю, мабуть, їхати. Тяжко, тяжко, воно хана. Давай, давай. А виїхав. Принаймні тут.
Ну, проїде, проїхав. З солярою будуть проблеми в мене. Треба буде підганяти ще заправника. Мені точно не вистачить. Так. Тоже повинен проїхати. А тут куди? Я між тими деревами може. Що було не справа, не варіант. Блін. Так я думав, куди проїхати, то вже аварію зробив. Опа. Добре. Чуєш? Що перекинувся.
Так. <clears throat> Їхати. Медіум. Де вони є? Logs. Wooden planks. Дві штуки. Треба їхати назад. Але вже цією стороною, напевно. Чекай, а куди їх завести? Long planks. Блін. Ще вона довга має бути. Waffle. Waffle house сюди. Дві. Waffle house сюди. Ага. Це на другій карті вже. Long planks. Ясно. Ще на іншу мапу треба вести long довгі. Треба вертатись. Андреас, привіт! Коли наколядуєш на онлайн версії гри? <laughs> Я не колядую, на жаль. <laughs> Вже старий вже, щоб колядувати, знаєш. Вже в такому віці, що треба дітей на коляди відпроводжати, а не самому колядувати. А то й внуку. <laughs> Чуть не.
Внуків ні. На ПК ж наколядував. <laughs> Ну, коли був малий, так? Наколядував, вже не малий. <laughs> Вже не малий, щоб колядувати ходити. Трохи стиднувато, знаєш. <laughs> Яких дітей, куди у цю руїну? Не хочу для дітей такого життя. Ну, бачиш. Діти виростуть все одно. Руїна, не руїна, ну то що зробиш? Вивчаться. Вивчиш дітей, поїдуть за кордон, собі будуть жити. А що інакше? У мене, до речі, друг, <laughs> ким я працював, побачив його у Фейсбуці. <laughs> Він аж поїхав на заробітки в Польщу. Ну, я його, правда, давно не бачив. Десь вже 8 років, може 10. Я його, ну, то він опинився, знаєш вже де. Аж в Бангладеші. <laughs> Женився, то капець. Ні, я ні Штраліса, ні 800-го не знаю особисто, а то зі мною друг працював на роботі одній. Молодий хлопчина був. Ну як, він 16 років йому тоді було. А мені було вже 24 десь так. Може більше навіть, та більше ні, мені вже десь було 26-27. Йому 16. <laughs> Ну, аж в Бангладеші, я фігею. Ото поїхав хлоп на заробітки. Це коли ви колядували на ПК, ну, не колядували, а заробляли на роботі. Ну так, він нас робив скільки десь 2 роки, чи рік, не пам'ятаю. Вроді би до 18-ліття він робив. І поїхав. Ну, це і поїхав зразу на заробітки. Тепер дивлюся в Фейсбуці, <laughs> його дружина бангладешка, і він живе в Бангладеші. Це жесть. <laughs> Навіть не... <laughs> То хлопака.
Пів світа. За пів світа. Так. Можливо, йому треба було їхати десь не в Бангладеш, десь в Канаду пробувати або в США. Але то таке. Там теж, походу, тепло. Круглий рік. <laughs> Правда, додому далеко. Ну, то таке. Так. Він теж, до речі, був завзятим геймером. <laughs> Любив цілу ніч посидіти за компом і грати щось. Зараз, напевно, вже таким не займається. Хоча, я не питав, не знаю. Слабак. Що слабак? Ого. Так, Long Planks нема. Ага. Мені за довгими треба буде повертатися, чи що? Тут нема. Українізатор коли поставиш? Та не буду я його ставити, на що він мені потрібен тут? Мені і так на англійській мові все чудово мені. Тут бачу, навіть наші українці навіть на кацапській проходять. Сам Страліс, походу. Походу це не російський. Але мені по барабану, то його справа собі. Я хоче. То хворі люди. Та, не всі хворі по-своєму. Так. Неадекватний. Medium planks. Дві штуки.
І medium. Де я тут medium plank загляну? Що я мелю? Wooden planks. Дві штуки. Це жесть. Може, мені зразу. Та мені medium planks не треба. То що довгі. Ще одну. Так чи не так? Medium logs, long planks, так. Ще одну long planks треба. Довгі доски ще треба аж на цю гнати. Так. Тепер як мені тут їхати би? Треба від заправщика. Блін. Тут хто у нас сидить? Азов заправщик тут. Тут тайга, певно. Де мій зік? А зік аж тут. Блін. Українізатор 5 хвилин гру перекладати. Вони сидять на узькій, бо їм дуже страшно щось робити. Щось дивитися, у чому розбиратися. Привіт, привіт. Драгон, привіт тобі. Ну нічого, нехай, що їм страшно, нехай цей. Памперси поміняють на всяк випадок та й все. Що то страшного? Так. Уйди!
Я не піду вам.
Ой, блін, пацани. Так. Треба мені відійти, блін. На пару хвилин.
Ой, блін, то пісець. Коли я сидів в хаті, то, блін, нікому нічого від мене не треба було. Коли я й сів, вже зразу щось треба всім. Коля пішла візьмати така. А я тобі кажу. Він всім трошки. Йо, іди вже то роби, іди вже то роби. А як я сі рознервую, я то все почну пиздити. 2 години і то. Капець. Ой, бля. Починає мене бомбити вже. Так, малі. Середні то що є. Тут можна, напевно, взяти. Long shots. Так, це правда. Ой. Та не треба їх. В одному місці круте, коли людина чимось займається, треба на хвіст впасти і попити крові. Та то капець. А я сидів. Всі спали, нікому нічого не треба було. І ну я пішов собі цей, все. Всі сі попробуджували, всім треба іди то, іди то, то. Напевно, треба трансляцію згорнути, бо що буде 15 хвилин чи 20. Ой, бляха. Зуби горять. А ні, хліба треба поїхати купити. На пекарню. Все, добре. Закриваю я стрім. Через 15-20 хвилин може включу. Ну, всім па-па.